Вітання всім! Сьогодні огляд смартфону Blackview BV5200 Pro. Що це за модель така? Сьогодні ви все дізнаєтесь. Скажу відразу, що цей смартфон виглядає точно так же, як і модель без приставочки Pro. Тут змінився процесор, тут додали пам'яті і по суті все. Тут хороший софт камери і приклади фото я вам, звісно ж, продемонструю. Купити такий смартфон можна на AliExpress, якщо перейти за посиланням під даним відео, але також можна захищені смартфони купити в Україні в моєму онлайн-магазині twagday.com.ua. Посилання також в описі. Тож по дизайну смартфон, як на мене, досить практичний і цікавий. Задня панель нічого зайвого, дві камери, спалах, додатковий мікрофон, все. Зліва кнопка, яка налаштовується, слот для сімок, кнопка регулювання гучності, блокування, все стандартно. Товщина корпусу 1365 мм, а вага 268 грамів. Насправді смартфоном дуже легко і просто користуватися, він максимально зручно знаходиться в руці, а якщо говорити про його захисні властивості, то тут проблем немає. Смартфон дуже хорошо захищений, стандарт захисту IP69K. І, як на мене, то серед бюджетних смартфонів це зараз один із найцікавіших варіантів. Тим більше, на старті продажу цей смартфон взагалі можна було придбати за $105. До речі, в описі під даним відео ви знайдете не тільки посилання, а ще й промокод, який мені дав виробник. Він діє до 10 січня, і до 10 січня включно ви можете придбати знову ж таки на AliExpress цей апарат за $105. Так що користуйтесь. В смартфоні є датчик пропущених сповіщень. Як бачите, фронтальна камера знаходиться в каплевидному вирізі. Нічого нового, але хочеться сказати, що рамки по бокам біля дисплею досить тонкі, да і в цілому смартфон виглядає, як на мене, круто. Бюджетний, так, але цікавий. Тепер давайте про залізо. В даному смартфоні змінили процесор в порівнянні з версією без приставки Pro. Заявлено, що тут Helio G35, але, як у нас часто буває, якщо скористатися програмами, які показують вам, що ж за процесор тут стоїть, то більшість програм показує Helio P35. Але це не так важливо, процесори плюс-мінус однакові, головне те, як по факту працює сам смартфон. Якщо говорити про стрес-тест, то в мене якісь змішані відчуття щодо смартфону. Зараз ви бачите результати першого стрес-тесту, зараз ви бачите результати другого стрес-тесту. Що один, що другий так собі насправді. Але якщо говорити про фактичні умови використання, реальні, то якщо пограти в якусь гру, наприклад, хвилин 20, не відчувається, що сильно прям просідає продуктивність, такого немає. До речі, смартфон нагрівається, але нагрівається не досить сильно. Що стосується додаткових фішок, то в смартфоні є модуль NFC для безконтактної оплати, в смартфоні предустановлене вже радіо, але слухати його можна лише якщо підключити навушники в якості антени, чомусь так. Але Blackview, в принципі, ніколи не робили цієї можливості, так що пробачимо їм це в черговий раз. Працює він на 12-му Android, працює непогано. Під час першого запуску смартфону я зловив дуже сильні глюки системи, і це нормально для бюджетних процесорів, тому що поки вони все підгрузять до системи, коротше кажучи, перший запуск був дуже тугий. Далі смартфон працює більш-менш нормально. Ну як нормальний бюджетний захищений смартфон. Також тут встановлено 4 ГБ оперативної пам'яті, 64 постійної. Слот для сім-карт у нас комбінований, або сімка, дві штуки, або сімка і карта пам'яті.
Так, друзі, зараз у нас приклад того, як смартфон справляється з іграми. Це не надто супер тяжка по графіці гра, але все-таки вона непогана, як на мене, тому давайте подивимось на власні очі, як смартфон з цим справляється. Грати можна, фактично ніяких сильних підтуплювань тут немає. Можна грати без проблем. Якщо ми говоримо про те, як смартфон в цілому працює в звичайних умовах використання, то, як на мене, запуск додатку YouTube на багатьох смартфонах дійсно показує їх реальний рівень продуктивності. Тобто, якщо ви бачите, то невелике підтуплювання при перелистуванні є, але ж смартфон має не досить потужний процесор, тому це нормально, на багатьох смартфонах зустрічається саме така ситуація. Ну а що стосується звуку, кожному бюджетному смартфону відда такий динамік, послухайте самі, грає непогано. Дисплей смартфон отримав діагональю 6,1 дюйм, роздільна здатність HD+. Не думаю, що ви побачите тут щось нове, але хочу від себе сказати, що рівень максимальної яскравості підсвітки тут непоганий, тобто смартфоном можна користуватись без проблем на вулиці, коли сонце у вас в зеніті і так далі, видно непогано. Таке відчуття, що серед бюджетних смартфонів плюс-мінус всі виробники вже навчились ставити нормальні матриці, тому що сильно придиратися до даної я просто не можу, у мене просто немає ніякого морального права. В даному випадку у нас хороша IPS-матриця, передача кольору чудова, мультитач, до речі, на 10 дотиків, це просто щось нереальне, 10 дотиків в бюджетному смартфоні. І по відчуттям так, це відчувається, тобто смартфон нормально реагує на всі ваші натиски на екран, і, як на мене, це великий плюс. До речі, друзі, мені дуже приємно визнати те, що ця модель, не знаю, чи одна з перших, чи може я просто не звертав уваги, але факт в тому, що в цього смартфону досить непоганий рівень мінімальної яскравості. Про що я говорю? Раніше, коли я зі своїм Xiaomi Mi 8 зрівнював будь-який захищений смартфон, будь то дешевий або дорогий, якщо ставити мінімальний рівень яскравості у мене і на смартфоні якомусь, то мій смартфон просто розривав усіх, але тепер картина трошки змінилась. Ставимо мінімальну яскравість і порівнюємо зображення. Як бачите, здається, що на Blackview навіть ще нижчий рівень мінімальної яскравості, тобто ввечері користуватись можна комфортно, ви нікого поруч сліпити не будете. Наприклад, я часто дивлюся відео перед сном з телефона, і цей рівень мінімальної яскравості дійсно допоможе вам в повній темряві. Що стосується камери, то тут у нас програмна оптимізація від компанії ArcSoft. Я про це вже говорив на розпакуванні на другому каналі. Це у нас не перший смартфон з такою фішкою, і що вона дає? Насправді хочеться сказати, що рівень якості і чіткості фото з врахуванням того, що це бюджетний смартфон, як на мене, дійсно виросло. Зараз ви подивитесь приклади фото і відео, я думаю, все буде зрозуміло. Ну і з приводу налаштувань. Вони тут більш ніж стандартні, тут особливо нема чого показувати. Абсолютно. Стабілізації тут немає електронної, і тим паче оптичної. Ось такі налаштування ми маємо, більш нічого. Є також нічний режим, на який я також робив приклад фото. Є корекція.
І є режим більше. А тепер подивимось приклади реальних фото та відео.
А зараз буде вам самий реальний приклад того, як знімає BV5200 Pro в не самих ідеальних умовах освітлення. Давайте зробимо трошки додаткового освітлення, а ще так. І подивимось, на що він здатен. На дворі знімати абсолютно не хочеться, тому що погода, м'яко кажучи, вона ніяка. Тому знімемо реальний приклад в недостатніх умовах освітлення. І подивимось, як Blackview з цим справляється.
Тож Blackview BV5200 Pro – це цікавий, компактний захищений смартфон за смішні гроші, принаймні на старті продажів. Смартфон хороший в плані ергономічності, в смартфоні непогана камера і чудовий, як на мене, дисплей. Придбати можна на AliExpress за посиланням в описі і, звичайно ж, в моєму онлайн-магазині twagday.com.ua. Трошки пізніше можна буде його придбати вже в січні. Тож підписуйтесь на канал і завітайте в гості в наш онлайн-магазин. Всім до нових відео!